На майданчику 25-ї школи півсотні дітей та їхніх батьків. Поділені на групи, вони бігають зі спортивними мапами та шукають контрольні точки. На кожній QR-код із завданням. Після правильної відповіді команда отримує потрібну букву.
Завдання того
О, вірно, вірно.
Вірно, яка там буква?
Першими усі завдання перегонів виконали дев'ятикласники. У цій команді школяр із Чернігова Максим Кравченко.
Ми ходили, спілкувалися, одночасно робили завдання. Ти відповідаєш варіант правильний, воно тобі дає букву.
Учасникам потрібно було знайти усі букви і скласти з них слово. Секретним словом було «Україна». Шестикласники впоралися за 10 хвилин. Кажуть, від початку повномасштабної війни бачаться рідко.
Хочеться побачити всіх однокласників, бо деякі виїхали за кордон.
Виїхали в Польщу. Або в інше місто якесь, в село. Хочеться не побачити їх.
Переселенка з Сєвєродонецька Тетяна Скиба прийшла разом з донькою Софією. Дівчинка дистанційно навчається у першому класі 25-ї школи. Каже, з однокласниками поки не знайома.
Я приїхала з Сєвєродонецьку. Я приїхала, тому що війна у Сєвєродонецьку, там росіяни пуляють. Я вже у своєму класі була новому.
Тільки діток не було.
На перевірку носу. Для діток розвага, ну і для мами також. Сидіти в чотирьох стінах, що уроки повчили, погралися, знову уроки повчили. А так трішки погода підводить, а так все добре. Там вже ні школи немає, немає нічого, ні квартири. Вчора снаряд прилетів, дах повредило.
Керівниця гуртків обласного центру національно-патріотичного виховання, туризму і краєзнавства Лілія Поліщук розповідає, зараз в школі навчаються діти з регіонів, де ведуться активні бойові дії. Таким заходом організатори хотіли познайомити їх з однокласниками наживо. В кожній команді діти з Луцька та їхні однокласники з інших областей.
Щоб вони більше познайомилися, порухалися, тому що сидять цілими днями. І заодно і елементи спортивного орієнтування, фізичного якихось розваг, акція єднання. Вони отримують гостинчики, солодощі за участь в цьому квесті і залишають на пам'ять свою долоньку з підписом і якимось побажанням.
Переможців, каже Лілія Поліщук, не визначали. Робили це, аби відволікти дітей від війни та уроків. Павло Мельничук, Петро Потієвський. Новини на Суспільному. Луцьк.